Всім привіт, всім хай, всім ку, з вами Viper на зв'язку. Так, ну що, друзі, дивіться, є така інф-, є така новина, так, яку розробники самі написали, і зараз будемо це діло перевіряти. А дивіться, а саме під останнім стрімом, коли я пішов виконувати новорічні місії, так скажемо, да, і я вперся в те, що я не міг піймати лососів, цих рогатих лососів. І вперся саме в певну вагу, яку я просто не міг. Але це було не просто так, тому що багато хто говорив, що на це все діло потратили досить-досить багато часу, досить багато салютів. А як ви знаєте, щоб піймати рогатих лососів, потрібно запускати салюти. Поки там салюти випускаються, ви можете впіймати, ну там певний час, скільки там, три хвилини вроді ігрового часу, ще можете впіймати, після того, як запустили феєрверки, можете впіймати цих лососів. Але все одно дуже багато часу йшло на те, щоб піймати, вони погано ловилися. І під останнім стрімом, що розробники написали? Ми підвищили можливість зловити рогатих лососів і інших івентових рибок, бо щось побачили, що багато хто не міг ніяк зловити. Тому, якщо що, пробуйте ще, воно має набагато краще ловитись. Тобто, ви зрозуміли, що писали гравці їм, на стрімі ми трошки спілкувалися. І як ви бачите, розробники прислухалися, прислухались до думки гравців, тому що важко, не клює, треба більше, треба багато часу це вбивати. І розробники прислухалися до гравців і вроді як зробили, що краще клює риба. І вже в цьому є підтвердження, тому що ще там був нижче коментар, що вже прийшло підтвердження від того, що вже швидше і краще ловляться ці івентові рибки. Тому що в мене є, дивіться, в мене є двадцять п'ять салютів. І зараз підемо подивимось, чи виловлю я дев'ять, від дев'яти до десяти кілограм лосося е, за двадцять п'ять салютів. І перевіримо, дійсно так працює, чи не дійсно так не працює. Коротше, зараз ідемо перевіряти, наскільки швидко я закрию оцей ось очки, е, поріг ловлі лосося. Тому вам бажаю приємного перегляду. Бачите, не зря приходимо, не зря е, активність в чаті наводимо. Тицяємо вподобайки, бачите, що якщо щось не подобається, ми це обговорюємо. І що правильно, бачите, розробники, виходить, ще дивляться. Тому, бачите, деякі ідеї можна викидати, деякі думки можна викидати, говорити, і розробники прислухаються, можливо, десь щось мають на увазі, і, і бачите, і допомагають гравцям. Це не просто так. Ще був один коментар, що перейменуйте там певну наживку, і розробники прислухалися, пере-, перейменували медведку на капустянку. Тому що, ну, я, наскільки я знаю, часто зустрічається капустянка. Ну, я так часто зустрічав, але розробники красавчики. Тому що беріть каву, чайочок, я вирушаю на Ваймуц і будемо перевіряти, чи закрию я за двадцять п'ять салютів цю місію, чи не закрию. Тому вам приємного перегляду. Поїхали!
Ну і як ви бачили, в принципі, скажу так, ну вроді як і можливість краще, але бачите, що ось був Аква, всім відомий блогер також рибалочку нормально валить. Бачите, в нього не йде, він каже, що в нього три дні десять плюс кілограм не йде. Тому, ну таке. В принципі, я так поняв, кому як піде, кому як буде вести. Але в цілому, я скажу, що так, я думав, що я буду в рази довше це закривати. Але, в принципі, те, що я пускав, плюс хлопці пускали, да, бо тому що ви коли заходите на локацію, по-любому хтось є і хтось пускатиме салюти, що не всі ви свої салюти витратите, а тому в мене ще й залишилось. Йоп, я плюс виграв, виграв, плюс в мене ще залишилось десять штучок. Тому я скажу, що, ну, вроді як, вроді як непогано. Вроді як працює. Не знаю, можливо, це в мене просто так спрацювало, можливо, можливо б і не спрацювало. Але, але, я вам скажу так, при тій кількості салютів, яка в мене була спочатку, мені кажеться, що я закрив би цю локацію відносно швидко. Мені так кажеться. Знову ж таки, на що я ловив? Що в мене було? По пораді хлопців, так скажемо, тому що перший стрімчик порадили, що ставити, і я поставив. Е, у мене були і четверті, і п'яті гачки, але коли я перейшов вже ловити на більшу, на більшу вагу рибини, я перейшов на все ловити на п'яті гачки. Але, знову ж таки, і четвертий я один залишив. Тому в мене були четверті-п'яті гачки, п'ять дроб нуль або чотири дроб нуль. Мішечки з ікрою і креветки. Коротше, і там, і там були мішечки. Коротше, дві, дві мішечки з ікрою, дві креветки. Але, але, також говорили, що непогано клює на поплавець. Глибина там щось в районі двох з половиною, двох, двох з половиною метрів. Також гачок п'ятий в мене був і шайнер. Я також на це ловив. Цей раз не пробував, тому що розкинув донки, не хотів в руках тримати. Коротше, не хотів тримати в руках ще цю вудку. Потрібно витягувати, закидати, ставити салюти. Коротше, ще, можливо, навіть на шайнер працює, на поплавець. Тому, скажімо так, дяка розробникам, що прислухаються до гравців. Це від душі душевно, реально дяка. Таких розробників досить мало, які прислухаються до гравців і по ходу все підправляють. Тому від душі душевно дякую. А вам, друзі, обов'язково бахайте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть коментарі, пишіть, що вам, що змінити, що підправити, дещо, дещо, можливо, змінити якусь назву, якусь рибинку, можливо, щось додати. Ви це пишіть, тому що я думаю, що трошки за нами піддивляються, да, так скажемо. Напевно, за нами піддивляються. Тому обов'язково пишіть свої якісь побажання, свої якісь, можливо, не побажання, що вам не подобається. Обов'язково пишіть. Подобайка, підписка, хто не підписався, рекомендація. Як завжди, з вами був Жека Вайпер. Працюю для вас. Хай щастить!